Всім привітик! Давайте поговоримо стосовно добрив. Я користуюсь, ну, багатьма добривами різних фірм, як від України Кісона, в мене є плантатор, так і Мівена, що у нас ще є? Яраміла, Терафлекс. Ну, тобто в мене багато видів добрив. Але в цьому році нам запропонували користуватись 2 місяці тому, більше місяця, ну, майже два, новинкою з Турції, нове добриво Сайкін, і я спробувала. Поки що ефект і результат, перевевши всі добрива, ну, це на моєму піску, я всім говорю, що в мене пісок. Тобто на піску він дуже гарно діє. Це по-перше. По-друге, розсада в цьому році крупніша. Набагато. Кормлю точно так же, як і ті роки я кормила іншими добривами. Тепер, щодо добрив. Так, вони в мене є, я ними користуюсь. Ну, як бачите, ось мішечок, він вже майже закінчується, 15 кілограмовка, ну, то так воно виглядає. І воно так приємно пахне ванількою, як піроженко. Тепер давайте розберемося, що тут у нас. Дивіться, тут 10% азота, із них 8,5 в амонійній формулі, тобто він утримується ґрунтом і повільніше вимивається, але може трішечки підкислювати ґрунт. Так? І 1,5% у нас нітратної форми, швидкодійний, легко він засваюється рослиною, ну, вимивається дуже швидко з ґрунту. Так? Тут ось така 10-50-10, але ж це більше фосфорна формула, тут більше фосфору для кореня, тобто, ну, 50. Дивіться, ось у нас 18. Тут із них той, що не вимивається, 8% і 10% нітратної форми, яка дуже швидко засвоюється, і тому рослина швидше, ну, росте. І також тут, бачите, бор, купрум, ферум, магній, там, молібден, цинк, ну, все, що хочете, та інші різні ці. Що у нас тут ще щось пишуть, але я не перекладала, в мене не було часу. Ось цими ієрогліфами. Мені дуже подобається дракончик. Це важкий. Мені дуже подобається цей дракончик. Ну, щоб ви не думали, що в мене немає. У мене є 5-кілограмовки, одна, друга, ще фосфорна 10-52-10. У мене плантатор є, користуюсь і тим, і тим. В плантаторі що у нас є? Кромі, дивіться, тут 18% амонійного і тільки 2% цього швидко розчинного. Бачите?
Тобто далі йде фосфор, він повільніше засвоюється, плантатор. Цей швидше діє. Чому такий у мене вау-ефект? А цей буде повільніше. Ну, також тут багато, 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 бачите, всього-всього, що мені ще подобається. В плантаторі, чому я його купую? Ауксини, гіберліни, цитокініни. І пішло B1, B2, B6, ну хоч бери, та сам його споживай зранку і з вечора. Тобто тут же написано, що амінокислоти, що вони регулюють ріст та вегетативний розвиток, тобто мікроелементи ріст та вегетативний розвиток, амінокислоти там підсилюють стійкість до стресів, ну це антистреси якби йдуть. І фітогормони активують усі фізіологічні процеси в тканинах рослин. Вітаміни прискорюють ріст листя, там, бачите, затримують його відмирання. Ну, тобто, у мене ще один плантатор, бачите, запечатаний. Тобто, я користуюсь і тим, і тим. Багато моїх знайомих, хто в мене постійно купує добриво, відсип. Відсипа, дівчатки, я не хочу. Ну, для мене це головняк, мені немає коли. Ви бачили, що в мене розсади. І так часу не вистачає зняти з грядки. Відправляємо, черга на відправку трішки сформувалась. Але я для вас замовила просто 2-кілограмовки, вони коштують недорого. Тобто, якщо у нас в магазині плантатор двадцятки, 1 кілограм приблизно 300 гривень, а фосфорне 330 чи скільки, я вже не пам'ятаю, давно бачила, не в цьому році, в тому, то там пакет 2-кілограмовий йде 480-550 фосфорне, тобто це набагато дешевше, ніж навіть Україна плантатор, не говорячи за плантафол. Так що, хто хоче, трішки там буде вільних пакетів, тому що я взяла 3 ящики по 10 штук 2-кілограмовок. Там іде 18-ки, фосфор на 10-50, 10 і осіння формула, яку потрібно підживити осінню нам всім, це 8, 5, 40, калійне добриво. Я собі буду мішок замовляти, зараз я не замовила, ну я просто тупанула. Але я собі ще буду замовляти і фосфорне. Так що, хто бажає, будуть вільні 2-кілограмовки. Всім гарного дня. Пока-пока.